Ви знали, що питання «як ти?», яке стало символом цієї війни, має багатотисячолітню історію? Не задумувались, чому деякі культурні феномени зникають непоміченими, деякі вірусяться і стають мемами, а деякі живуть століттями? В цьому відео хочу зробити маленьке дослідження про наші українські символи цієї війни, а також розіграю набір оригінальних легендарних марок, один з найперших і найвідоміших символів цієї війни. Привіт! Я Роман Кузнецов, психолог, психотерапевт, а тут розказую про психологію в самому широкому сенсі від її культурного контексту до роботи з конкретними психічними розладами. Тож, підписуйтесь, в нас тут цікаво, ну і русофобсько, звісно ж, бо що за блог без русофобії? Думаю, всі знають легендарного півника з шафки в Бородянці. В цьому символі вже переплелась ціла купа міфів і історій, як сучасних, так і древніх. А ще в мене є трошки особистої історії про півника, теж розкажу. Півник одразу ж став популярним після того, як оця фотка облетіла інтернет. Ця шафка і півник разом з нею стали символом стійкості українців, що продовжують стояти на своїй землі навіть під орчими ракетними ударами. Трохи згодом виявилось, що це півник непростий, бо це робота видатного українського художника-кераміста Прокіпа Бідасюка, представника Васильківської майоліки. Майоліка – це такий різновид кераміки, а Васильків – це місто в Київській області, яке ще з вісімнадцятого століття цією керамікою славиться. Вже рівень крутості і символізму цієї історії зашкалює, але і на цьому історія не закінчилась. Чарівна українська дівчина, художниця з Харкова Валерія Полянскова, сподіваюсь, що наголос правильний, купила двох таких півників в подарунок своїм друзям в Польщі. І коли їх забирала, то побачила в центрі Києва Зеленського та Бориса Джонсона. Побачила їх, сфотала та й поїхала собі додому. А коли майже приїхала, можу припустити, що в її голові відбулося приблизно наступне. Зеленський, Джонсон. Півник, півник. Валерія поїхала назад, політиків, звісно ж, вже не було, але їй підказали, де можна пошукати. Вона пошукала і знайшла, та й подарувала півників. І так вони стали відомими вже на весь світ. В часи кризи такі магічні співпадіння повертають нас у дитячі казки і нагадують, що добро завжди перемагає зло. Тож додам ще й особисто від мене магічну історію про півника. Гуляв я по Львову, а я людина проста, бачу старий храм, церкву, костел, заходжу. І в крамничці одного з таких костелів була виставка традиційних українських писанок. Авторка – монахиня Дар'я Дубляниця. Вона збирала і відтворювала традиційні орнаменти писанок ще від дохристиянських часів. За життя створила їх більше п'ятдесяти двох тисяч.
Я купив книжку «Сестра Дар'я. Життя і творчість». Ось вона. Тут є значення різних символів українських орнаментів і в тому числі півника, бо це древній традиційний символ нашої культури. Зачитую. Півень. Боротьба проти зла, улюблена звірина жертва. У християнстві півень як вістун світла є символом світла, Христа, світла, яке побороло темряву. Птахи символізують чесноти святих, їхню вільність від земних дібр та їх піднесення до Бога. Влучно, правда? Але й на цьому не скінчились магічні співпадіння. Сестра Дар'я була онукою Степана Витвицького, президента У Ен Ер у вигнанні. Українська Народна Республіка утворилась в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році і унаслідувала нашу державність, проіснувавшу аж з часів Київської Русі. Потім У Ен Ер розділили Польща і Совок. Тож з тисяча дев'ятсот двадцятого року уряд У Ен Ер перебував у вигнанні аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. І вже в дев'яносто другому вони передали свої повноваження сучасній незалежній Україні. А другим президентом У Ен Ер у вигнанні був Степан Витвицький, онукою якого і була сестра Дар'я. Все. Красивішою ця історія вже стати не може, тож йдемо до наступної. Але спочатку умови конкурсу. Вони супер прості. Треба поставити лайк цьому відео, поширити його в своїх соцмережах, не забудьте зробити скрін цього поста і написати будь-який коментар під цим відео. Переможця обере бездушна машина, і в наступному відео я його оголошу і розкажу, як зі мною зв'язатись. Тож не пропустіть наступне відео. А ще я дякую своїм патронам, їх потрохи більшає, ви також можете приєднатись до цього шановного панства. А я дячу своїм меценатам розширеними версіями деяких відео, а коли спільнота побільшає, планую проводити і ефіри на всякі цікаві теми. Як ти? Це питання теж стало символом війни і породило цілу купу класних і зворушливих мемів. І ви будете здивовані, але це питання – це окремий дуже древній культурний феномен, який має багату історію. Зараз розкажу. Вміння дивитись на світ очима іншої людини – це необхідна навичка. Але й ще дуже звична для нас. Нам здається, що цьому і вчити не треба. Воно є чимось дуже природнім і саме набувається в процесі зростання. Але ніт. Це вміння не вроджене, а набуте. І дійсно, ми всі його отримуємо без якихось зусиль, але інстальовано воно не в наші гени, а в загальнолюдську культуру. Колись дуже-дуже давно люди жили племенами, досить ізольовано від інших племен. І тим більше від далеких племен, носіїв зовсім інших культур. Людська психологія була налаштована чітко розпізнавати і ділити людей по принципу свій-чужий.
Далі виникають великі міста і утворюється зовсім нове соціальне середовище, в якому опиняються зовсім різні люди. Люди різних культур, віросповідань, спілкуються вони різними мовами. І людська психологія адаптується до нових умов, генерує нові механізми спільного життя і різні соціальні ритуали, які допомагають ці механізми тренувати. Ніколи не задумувались, чого взагалі ми запитуємо у людей, як ти, як твої справи. Це, очевидно, ритуал, і ритуал, який існує всюди, принаймні в західній культурі. Думаю, ви здогадались, що це і є той соціальний ритуал, який виникає разом з першими великими містами і має дуже прагматичну ціль. Людина тобі відповідає, ти її слухаєш, намагаєшся зрозуміти та відбудовуєш в цей момент в своїй голові її картину світу. Це і називається подивитись на світ очима іншого. Але культурні феномени мають свій принцип розвитку і цикли життя. Коли якийсь феномен втрачає свою актуальність, він зникає, але не завжди. Інколи він продовжує механістично відтворюватись. Інколи зберігає суть, але набуває нову сучасну форму. А інколи залишає форму, але змінює суть, тобто починає означати щось інше. Всі ці випадки називаються залишковими явищами в культурі. Наприклад, ось така антична колона. Вона не гладесенька, а хвиляста і має отакі виїмки. Чого б це? Ну, бо красиво, скажете ви. Але ні. Спочатку колони робили з дерева, і коли з нього знімали кору, залишались от такі виїмки. Коли навчились вже обробляти каменюки, то ці виїмки було робити важко, довго, але продовжували робити. Тож тут правильна відповідь не тому, що красиво, а скоріше тому, що звикли. Хоча ці відповіді і не суперечать одна одній. Так що така форма колон є залишковим явищем культури. Коли саме явище вже втратило сенс, втратило логічне пояснення свого існування, але продовжує існувати. У деяких групах ортодоксальних євреїв є така штука, як шейтель. Це жіноча перука. За традицією жінки голять собі голову і носять перуки. Ми зараз не будемо розбирати саму суть цього феномену. Головне, що традиційно жінки носили спеціальні чепчики. А потім цей ритуал осучаснився, і замість чепчиків жінки стали одягати перуки. Тобто суть, ціль, з якої жінки це роблять, не змінилась, але змінилась форма цього ритуалу, і це такий наочний приклад, бо інколи форма може стати невпізнаваною. І це теж приклад залишкового явища в культурі. І лишився останній тип залишкових явищ, коли форма зберігається, а початкова суть губиться і змінюється на нову.
Наприклад, чому наречений заносить в хату новоспечену дружину на руках? Бо тоді шлюб буде міцнішим, буде щасливим, бо це ж як символ турботи й ніжності. І знову ніт. Насправді, колись дуже-дуже давно під порогом ховали найстаршого предка, і він охороняв вхід до хати. А одружуватись було прийнято на чужинках, а тому предок-охоронець міг її просто вбити. Саме тому її і переносили через поріг на руках. До речі, з тієї ж причини люди досі не тиснуть руку через поріг і не передають речі, бо якщо людина не зайшла до вас в хату, то може виявитись, що той не людина зовсім, а демон якийсь вашим другом прикинувся. А якщо цей демон переступить порог, то ваш предок вас захистить. У випадку з нареченою ритуал лишився незмінним, але змінилась суть. Люди придумали для нього нове пояснення. Це теж таке от залишкове явище. Повернемось до традиції запитувати «як ти?». Початкова ціль цієї традиції не зберіглась в культурі, бо вже не треба. Культура і так вчить дітей дивитись на світ очима іншого. В Америці тепер цей ритуал має ту ж суть, що і хвилясті античні колони, тобто ніяку. Вони просто так вітаються, а відповідати на це питання навіть якось і невічливо в їх культурі. В нас це переважно спосіб реально дізнатися інформацію про життя людини. Не для того, щоб подивитись на світ її очима, а тому, що соціальні протоколи в нашій культурі передбачають таку зануреність в життя іншої людини. І чим ближчі і тепліші у вас стосунки, тим більше всього ви маєте знати про людину. Тому на одне і те саме питання відповідаємо по-різному, в залежності від того, хто запитує. Комусь на питання, як справи, кажемо, та от нову роботу знайшов. А комусь, як же мене бісить мій співробітник на цій новій роботі. Але коли почалась війна, питання «як ти» просто в якийсь один момент повністю змінило свою суть. Воно перестало потребувати відповіді. Але не як в Америці, бо стало порожнім ритуалом. Ні, просто ці слова повністю змінили свою суть. Вони стали означати «ти мені небайдужа людина, я щасливий, що ти жива, живий». Ці слова стали просто проявом турботи. І такі штуки зазвичай проходять непоміченими, але ми стали свідками і творцями унікального культурного феномену. Коли залишкове явище в культурі з багатотисячолітньою історією отак в одну мить повністю змінює свою суть. Ну і, звісно ж, я не можу не згадати про ту саму прекрасну пісню, про червону калину. Це марш українських січових стрільців.
Потім його унаслідувала УПА. Слова написав Степан Чарнецький, взявши за основу народні пісні, і це дуже важлива деталь. Один з найпоширеніших міфічних мотивів – світове дерево. Він присутній у всіх народів. Найвідоміше світове дерево, мабуть, скандинавський Ігдрасіль. Світове дерево – це модель космосу прадавніх людей. Космос вони ділили на три частини. Коріння дерева – це підземні світи, царство смерті. Стовбур – це світ людей і крона – світ богів. Якщо ви чуєте в народній творчості про дерево, то можете бути впевненими на дев'яносто п'ять відсотків, що мова йде саме про світове дерево. В нас, до речі, часто світовим деревом виступає тополя. Наприклад, летіла зозуля через мою хату, сіла на тополю та й зачала кувати. Птахи, до речі, можуть мігрувати між світом людей і світом богів і виступати посередниками. Може бути і вишня, ей, там на горі вишня, але дуже-дуже часто це саме калина. Ще один універсальний мотив в міфах – це смерть та відродження. Як на рівні окремих персонажей, так і на рівні всього космосу. І саме про це і співається в пісні. Україна ототожнюється з усім космосом, з самим буттям. І зло руйнує наш космос, але він народжується знову, як фенікс повстає з попелу. Це, власне, той самий мотив смерті та відродження. До речі, Україну розвеселимо – це теж стародавній мотив. Сміх – це сакральна штука в прадавній свідомості. Сміх дає життя, і саме він має силу відродити наш космос. Ви, мабуть, чули вирази гомеричний і сардонічний сміх. Це все походить з античних міфів, але подібні традиції існували в дуже багатьох народів. Є традиції сміятись в обличчя смерті. Буквально. Якщо люди опинялись на порозі смерті, вони починали розказувати анекдоти та похабні історії. Бо сміх дарує життя, відродження після смерті. Тож розвеселити Україну означає відродити її, відродити наш космос і наше буття. Цікаво, що саме ця пісня вже сто років є гімном нашої боротьби за незалежність. На початку минулого століття люди ще не втратили зв'язок зі старим міфологічним світосприйняттям. Але зараз наша країна урбанізована, люди не знають народної творчості. Проте саме з вулиці сучасного мегаполісу Києва ця пісня знову стає гімном нашої вітчизняної війни. Тож саме ця пісня якнайкраще відображає наші національні міфи про нашу боротьбу за свободу та незалежність. Саме ця пісня відображає якісь глибокі пласти нашої колективної психіки, тобто нашої культури. Сподіваюсь, вам було цікаво. Зараз буде традиційний кубік, а ви не забудьте прийняти участь у розіграші марки.